Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ювелірні ваги MH-696. Посилання на них буде в описі до відео. Прийшли в картонній коробці. В комплекті дві батарейки 3А, інструкція і ваги. Запаковані добре, все в захисних плівках. Розмір платформи 70 на 80 мм. Максимальна вага 600 грам, а ціна поділки 1 сота грама. Батарейки, що були в комплекті, виявилися розрядженими. На екрані показується LO, що означає Low Battery. Тепер про функціонал. Кнопка Mode перемикає одиниці виміру ваги. Звісно, є тарування. Ваги можна відкалібрувати, утримуючи кнопку Mode до появи напису Cal. Для калібрування потрібна гиря на 500 грам. Але цього зазвичай робити не треба. ПКС – це підрахунок кількості предметів. Доволі корисна функція. Утримуємо ПКС до появи цифри 25, цифру можна змінити кнопкою Mode. Кладемо 25 предметів, які треба підрахувати, і натискаємо ПКС. Тепер ваги відображають кількість гвіздків на платформі. Далі я буду ставити різні гирі на платформу, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. Посилання на ваги буде в описі до відео. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!